Доброго ранку, дітки! Погляньте, до нас у садочок залетів осінній листочок. А як же він тут опинився? Послухайте загадку й відгадайте. Прийшла дівчинка до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Хто це, дітки? Так, молодці, це осінь. Привіт, малята! Я осінь, і я принесла вам подарунки. Подивіться, скільки всього смачного та корисного я принесла цієї осені. Це і гарбуз, і баклажани, яблучка, груші, виноград, айва і багато-багато іншого. Я принесла для вас ще багато інших фруктів і овочів. Пам'ятайте, що всі вони дуже важливі для нашого здоров'я.